Вітаю всіх у новому році. 1 січня можна проводити по-різному. Сьогодні дуже класна погода, і ми вирішили виїхати на природу, попити чайок біля затишної водойми. З Новим роком!
На природі.
Тут у нас ще є закусь. Яблучко.
Давай.
І я взяла пару бутерів. Новорічні канапки на природі.
Накладанці.
Хай будуть накладанці.